Масштабна пожежа на військовому полігоні поблизу селища Гвардійське на Дніпропетровщині. Під час навчань горіло до 25 гектар трави. За попередньою версією надзвичайників, причиною загоряння стали стрільби та використання вибухівки. Вогонь швидко розповсюдився. Аби завадити йому підібратися до військової частини, довелось задіяти 24 одиниці спецтехніки та біля трьох сотень людей. До гасіння, окрім надзвичайників, долучили військових та працівників місцевого лісгоспу. Ближче до ночі вогонь локалізували, але декілька його осередків далі продовжували палати. Тож з вогнем боротьбу продовжували і вночі. І зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Наталя Грищенко. Розпитаємо подробиці наживо. Вітаю, Наталю. То чи вдалося цілком загасити пожежу? Розповідай.
Добрий ранок. Зараз ми знаходимося на контрольно-пропускному пункті у військову частину Гвардійського. На сам полігон, де, власне, виникла пожежа, чергові військові не пускають. І ось на цю хвилину новини в мене такі. Пожежу вночі вдалося локалізувати, але повністю здолати її рятувальники поки не можуть. За офіційною інформацією, зберігається три осередки вогню на території приблизно 5 гектарів. Горить суха трава, дерев, на щастя, вогонь не дістався. Але в мене є ще одна добра новина. Вогонь вже не розповсюджується. Якщо вчора вдень горіло 25 гектарів, вночі вже 7 гектарів, то зараз, як вже я казала, територія пожежі ще менша. Звідси, де ми стоїмо, взагалі я навіть не можу бачити, не бачу і взагалі не чую ніякого запаху диму, хоча ще вчора ввечері, стверджують військові, тут палало добряче. Я прошу дати пряму мову.
Вчера был виден этот дым. Сегодня, ну, ближе к 9 часам уже не было его. И ночью выезжали рятувальники.
Звідси?
Ну да, с гарнизона выезжали.
Як повідомляють надзвичайники, жодної небезпеки ані для військової частини, ані для поселення, де вона знаходиться, немає. Взагалі полігон знаходиться у кількох кілометрах від поселень, тож багато хто з місцевих, як ми з'ясували, взагалі не здогадується, що там виникла пожежа. Знов прошу пряму мову.
Мы не видели, оно там в низинке, там не видно ничего было.
А ви на полігоні?
Та я не бачила. Я не бачила.
На місці залишаються працювати біля трьох сотень рятувальників, працівників лісгоспу, а також військових. Вони намагаються остаточно здолати вогонь. І тут дуже важливо, аби не здійнявся вітер і не змарнував їхніх зусиль. Студія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталя Грищенко була на прямому зв'язку з Дніпра. Там була велика пожежа на військовому полігоні.